Свідчення очевидців голодоморів тисяча дев'ятсот тридцять другого та тисяча дев'ятсот тридцять третього – це глибоко зворушливі й трагічні розповіді, які відкривають масштаби штучного голоду, організованого сталінським режимом для придушення українського народу. Радянська влада, як і в ті часи знаходила спосіб упокорити українців, так і зараз її послідовувачі Радянського Союзу із Росії намагаються знищити наш незламний незалежний український народ. Та ніколи у них це не вийде. Свідчення про Голодомор. Історія однієї сім'ї. Усі свідчення зібрані вчителями, працівниками будинку культури, здобувачами освіти Зорянської школи за період з дві тисячі восьмого по дві тисячі двадцять п'ятий роки.
Свідчення Андрось Віри Аксеніївни, четверте четверте тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року народження. Я пам'ятаю ці голодні роки. Було мені вісім років. А хіба таке можливо забути? Люди відмовлялися йти в колгоспи. За це в них забирали всі продукти харчування, тим самим штовхаючи їх на голодну смерть. До нас приходили п'ять разів, хоча вже й брати було нічого. Ми вже навіть нічого не ховали, бо все одно залізними ціпками знайдуть у землі. На початку ми не хотіли віддавати, але що поробиш? В них сила, зброя. Пам'ятаю, що годували у колгоспах та дитсадку. Не голодували також заможні і начальство. Ми ж їли все, що могли. Цвіт акації, листя з буряків, щирицю. Найбільше харчувались ховрахами. Було дуже багато смертей, особливо навесні. У нашій родині з голоду помер мій батько, Біленко Федір. Сьогодні онук Віри Аксеніївни захищає Україну у лавах Зе Ес У, знищуючи ворога у цій віковічній боротьбі.
Я пам'ятаю ті страшні роки. Мені було дванадцять років. Тоді був неврожай, і влада забирала все. По хатах ходили комсомольці, активісти, забираючи все – картоплю, крупи, м'ясо, сало. Приходили вони по два-три чоловіки, при собі мали зброю, ніяких документів не показували. Наша сім'я була зажиточною. Батьки працювали зранку до ночі, мали худобу, збіжжя. Худобу у нас забрали. Були деякі запаси їжі в льоху. Батько вночі на межі городу закопав зерно. Але активісти все знаходили, бо шукали штиками, штирями залізними. Батька побили, він не чинив супротив, бо розумів, що ми залишимося напівсиротами. Люди намагались збирати у полі колоски та залишки городини, але їх відганяли охоронці-вершники, стріляючи у повітря. Це було страшне знущання над людьми. Здавалося, у них не було ні жалю, ні співчуття. Тих людей, яких спіймають, вночі вивозили на підводах. Пізніше знаходили могили розстріляних непокірних. Але про це говорили пошепки, боялися доносів. Тих, хто йшов у колгосп, годували.
В ті роки було дуже багато смертей. Особливо помирали весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Смертей було так багато, що не встигали копати могили. Клали в загальні ями і напівживих. У церкві померлих від голоду не поминали, бо батюшка боявся арешту. Відспівування покійника означало йти проти влади. Мій батько, Басанський Опанас Васильович, привів мого двоюрідного брата Семена, якого знайшов під парканом після смерті рідних. Пам'ятаю очі матері, яка з докором, але мовчки дивилася на батька. Батько з опущеною головою пішов на подвір'я і гірко плакав. Батьки використовували усі способи, аби ми не померли з голоду. Я пам'ятаю постійний голод. Ми їли все – картоплю, коріння рогозу, маслину, ожину, дикі груші, яблука. Рятувала фрукта, також їли листя. Збирали та куштували чи не гірке, бо від гіркого роздувало животи. Бабуся сушила зібране нами листя, розтирала і варила кисіль, а з листків береста то борошна робила коржі. Їли й жолуді, які варили три-чотири рази, а потім товкли. Восени ходили в степ та збирали насіння лободи, перетирали з листям, клали на гарячу плиту, виходили хлібці. З листя буряка укропу пили вариво, яке мало трішки солодкуватий смак. До цих пір не можу виносити запах і смак буряка. Брати ловили петлями ховрахів. Завдяки усьому цьому вижили. У місті мама міняла на продукти харчування платки і рушники. Та все ж два моїх брати весною тисяча дев'ятсот тридцять третього року померли з голоду. Мишкові тоді було чотири роки, а Миколі – два. В нашому горі звинувачую владу, яка винищувала українців, вибивало з них непокору.
Свідчення Івахненко Олександри Савеліївни, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження, уродженка Херсонської області, Нововоронцовського району, села Золота Балка, проживала в селі Зоря, похована на Зорянському кладовищі. Той голод я запам'ятала на все життя. Влада забирала весь урожай. Зерно було. Біля причалів зерно, кукурудза лежали великими кучами. Голодні люди сходилися на підвищення і дивилися на зерно здалеку, але хто приближався до зерна, в того стріляли. А ще накладали податки. Приходили активісти, молоді хлопці. Їх було двоє. Шукали скрізь, забирали все. Відбирали коней, корів, зерно, подушки та інші речі. Приховати було дуже важко. Одного разу прийшли активісти, а на столі стояла півлітрова пляшка з чечевицею.
Навіть її вони забрали. А корову батько прикував і замкнув на гвинтовий ключ, який заховав. Тому активісти до нас ходили кожного дня, вимагали ключ. Батько і мати були уже в плавнях. Батько не витримав і сказав, щоб діти віддали ключ. Тоді, коли активісти забрали корову, батько забрав дітей і втекли на Донбас, куди був висланий материн батько після розкулачення. Жили в землянці, документів не було, всі люди голодували, ховалися від активістів. Когось піймають, забирали і відправляли. Куди – не знаю, бо всіх забирали тільки вночі. Отак і жили, зерно, продукти і речі забирали вдень, а людей вночі. Пам'ятаю, що ми їли насіння лободи та варили. Я ходила до заводської їдальні. В сміттєвих ящиках вибирала лушпиння з картоплі, хоча ці ящики теж охороняли. Один охоронник пропускав, а другий – ні. Мама мила лушпиння з картоплі і пекла картопляники, які продавала на станції, де зупинялись поїзди, а на гроші міняла хліб. Мама працювала на заводі, де робили крейду. Інколи приносила крейду додому, терла її і продавала. Було дуже багато голодних смертей, тому активісти викопували одну яму. Їздили вони бричками. А були люди, яких забирали ледь живими і кидали в ці ями, говорили: «Ще й завтра їдь за тобою, все одно помреш».